Непереможна надія, одна мрія, одне серце биття і одна доля. Я відчуваю обійми, такі сильні, одне серце биття і одна доля, одна доля, одна воля.
Всім привіт! Ви слухаєте молодіжний літературний подкаст «Блакитно-жовта кава». Тут все про творчість, письменництво, про справжнє та найцінніше. З вами ведучі подкасту Марія Озерська і...
Валерія Калінчук. Наші голоси для тих, хто на творчій хвилі. Сьогодні в нас з вами непроста розмова. Третя весна війни. 25-й місяць неспокою, очікувань та надій. Маленьких і великих кроків, душевних перетворень, нескінченних змін. 730 днів без мирного неба, без мирних новин, без права на слабкість. Життя на паузі. Життя на паузі – ні! У перервах між виттям сирен ми тільки глибше відчуваємо внутрішню музику. Тож зупинімось на хвилинку і подумаймо разом. Чого навчила нас війна?
Війна. Безжальний вчитель, що забирає життя, руйнує, калічить, спустошує. Але вона й загартовує, єднає, допомагає збагнути найважливіші речі, навчитися цінувати щасливі моменти та бути вдячним за те, що раніше сприймалося як самозрозуміле. Війна вчить бачити величезну цінність звичайних днів, що раніше не помічалися, відкидалися, немов лушпиння.
Одного дня кожен з нас був позбавлений звичного життя. Ми засинали в одному світі, а прокинулись в іншому. Раптом змінилося все. Війна зруйнувала всі плани, вона змусила відчути спустошення, розгубленість, сум, біль. Але вона також змусила зрозуміти, наскільки важливі обійми близької людини. Прості слова «все буде добре, я поруч». Звичні повсякденні речі отримали новий зміст. Маленькі розмови за сніданком, усмішки, свіжа домашня випічка, зустрічі з друзями, вечірні прогулянки, тиша безпечної ночі, добрі безтурботні сни.
Ти вперше почув бентежний вій сирени і розгубився. Як зберегти усе те, що тобі так дорого? Нема ніяких відповідей. Просто треба триматися разом, підтримувати одне одного, казати одне одному прості слова. Все буде добре, я поруч.
Багатьох з нас, підлітків, війна змусила подорослішати. Приміром, я навчилася в будь-якій ситуації шукати плюси, простіше відноситися до дрібниць життя. Погана оцінка виявляється не так вже й страшно, не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Не відпустили гуляти – взагалі не трагедія. Зовсім не складно зрозуміти хвилювання батьків. Те, що раніше дратувало, засмучувало чи обурювало, тепер сприймається не таким вже й важливим. Важливим стало інше – зберегти в серці яскраву мить, не втратити свій творчий вогник, не дати війні перемогти весну.
Пам'ятаю ту першу весну повномасштабної війни. Я вперше не помітила, як усе навкруги зазеленіло, заквітло. Я так довго сиділа вдома, занурившись в книжки, що одного дня, опинившись на вулиці, неймовірно здивувалась. Скільки сонця, які кольори! Тоді я відчула, наскільки сильно застрягла в своїй зимі. А жити варто саме тут і зараз. Якщо будеш сидіти вдома, пропустиш найцікавіше. Не помітиш ані розквітаючих бруньок, ані палаючих заходів сонця, ані вітру, що пахне морем. Якби не моя мама, в мене не було б жодної світлини з тієї весни. Але вона постійно щось вигадувала. Вдавалась до всіляких хитрощів, щоб витягнути мене в якесь чудове місце і, звісно, сфотографувати. Моя мама – пристрасний, натхненний фотограф. Дивлячись на неї, розумію, немає нічого неможливого. Людина, що так палає своєю справою, то нездоланна сила, якій ніщо не стане на заваді, якій підкориться навіть погода.
Ми завжди здатні на більше, ніж можемо уявити. Ось що нам відкрила війна. Раніше я доволі часто відкладала життя на завтра. Все думала іншим разом, можливо, потім, коли-небудь. Навчуся кататися на ковзанах, прочитаю оту книгу, почну брати уроки живопису. Тепер я знаю, найкращий спосіб щось зробити – це почати саме сьогодні. Якщо є можливість чомусь навчитися, бери і вчись. Не чекай вдалого моменту. Найкращий момент тут і зараз.
Так, ці 2 роки дали зрозуміти, війна – це не привід сидіти, склавши руки. Це неабиякий поштовх до дії. Ще більше створювати, ще більше спілкуватися, допомагати, випромінювати світло, любити життя, щодня ставати кращим. Саме про це йдеться в оповіданні, яке ми зараз почуємо.
Оповідання «Назавжди твоя ромашка» було написано в 2022 році та увійшло до альманаху творів переможців Всеукраїнського літературного фестивалю «Щодоарівська альтанка». Його написала 17-річна дівчинка з міста Запоріжжя, вихованка гуртка «Журналістика та видавнича справа» міського палацу дитячої та юнацької творчості Катерина Белицька. Наразі наша Катя вже студентка факультету журналістики Запорізького національного університету. Вона мріє стати письменницею та зробити цей світ добрішим.
В одному з минулих випусків ми спитали в Катерини, що їй допомагає йти за мрією. Чи є в неї та дороговказна зірка, що світить навіть у темряві? І ось що вона відповіла.
Моєю дороговказною зіркою є любов. Особливо тепер, коли наш світ охоплений війною, рятує лише вона. Коли усвідомлюєш, що тебе люблять, і коли любиш сам, то відчуваєш, що живеш недаремно, бо ти сам стаєш тим світлом у темряві. Жити з любов'ю – це, як на мене, найкращий спосіб йти за своєю дороговказною зіркою.
Сьогодні Катерина знов завітала до нашої студії, і ми не прогавимо можливість задати їй головне питання. Чого навчила тебе війна?
Вітаю усіх слухачів подкасту. Війна дала мені стільки уроків, що вистачить на все життя. Але головний урок в тому, що треба продовжувати жити, поки живий. Не треба зупинятися в минулому. Не треба боятися починати створювати щось нове навіть в такий мінливий час. Війна – це великий виклик, і він може стати або великим проривом у розвитку, або неймовірно глибокою прірвою. Я обрала перше – жити, розвиватися і бачити прекрасне навіть в такий страшний час.
Тож, друзі, кавуємо і слухаємо. «Назавжди твоя ромашка», автор Катерина Белицька, читає автор.
Каміла гуляла вузенькими затишними вуличками Львова. Було неймовірно тепло, як для кінця березня, і напрочуд не дощило. Вперше за довгий час дівчина вийшла просто так, без жодної мети, поблукати незнайомими місцями разом зі своїм серцем. Сьогодні воно билось і тремтілось якось нестримно і особливо, як маленька вразлива пташка, що дочекалася нагоди випорхнути з клітки, злетіти відчайдухом у самісіньке небо, а там будь-що буде.
Каміла відчула, як сонце торкається її обличчя, і насправді від душі усміхнулася. Усміхнулася майже як раніше. Вся осяялася усмішкою. Сьогодні вона буде усміхатися. В неї особливе свято. Хай навіть в чужому місті його немає з ким розділити. Під високим небом думкам було просторіше. Каміла не воліла їх приборкати, тому вони заполонили її всю. Подумки вона розмовляла з близькою людиною, найріднішою в світі людиною, від якої в неї не було таємниць, але більше не було й можливості зателефонувати, почути голос, сказати «люблю». Тепер вони говорили один з одним тільки в її думках, але все одно говорили. Хай там що говорили. Ось і зараз Каміла розповідала Андрію про свої дивні сни, ніжні сонячні промені, про те, що, схоже, зовсім заблукала. Навіть не тими вуличками, де бродила весь ранок. Це якраз не біда. Вона заблукала по життю, не знає, куди тепер йти. Бо має прихисток, але не має дому. Дім її зруйновано тією кривавою маріупольською весною, що забрала геть усе. А пам'ятаєш, як ми мріяли відсвяткувати цей день? Збігти від усіх тільки вдвох, тільки ми з тобою, не розтискаючи долонь, питала дівчина, дивлячись пронизливу небесну синь. Якби ти знав, Андрій, як мені не вистачає твого чарівного «ми впораємось». Де тепер наша ми? Тепер тільки я, без тебе. Знаєш, іноді мені здається, що я теж загинула тоді, разом з тобою, тієї жахливої п'ятниці. Що від мене залишилось? Подивись, твоя ромашка втратила всі пелюстки, всі мрії, всі барви. Скажи, як і жити далі, прошепочи на вушко. Я знаю, ти поруч Бога, тож спитай, може, він підкаже. Ніби чекаючи на відповідь, Каміла озиралася на всі боки. Потрібно зробити ще крок, ще один і ще. Так вона і жила останні півроку, крихітними кроками щодня. Раптом її увагу привернула маленька крамниця з білою квіткою на вивісці. Це її приголомшило. В рідному Маріуполі біля їх будинку була така ж сама чудова крамничка, уся розмальована життєрадісними ромашками. Андрій частенько забігав туди після роботи, купував Камілі її улюблені квіти, намагаючись порадувати, відволікти від проблем чи неприємностей. Та хіба ж то були проблеми? Вона згадала свій останній мирний день, 23 лютого. Тоді чоловік теж подарував їй букет ромашок. У тому лютому повітря було пригіркле від чуток про війну. А вона не вірила, не хотіла вірити. Ось і вирішила погадати на ромашкових пелюстках, як в дитинстві. Але зривати їх не стала. Шкода було тієї краси. Просто сиділа і рахувала. Буде, не буде, буде, не буде.
Та ромашка була такою ж наївною, як вона сама, вірила в найкраще. Тому сказала, що війни не буде. Каміла зраділа. Я ж тобі казала, Андрію, ніякої війни не буде, дурниці це все. Не може бути такого жахіття з нами. Ми обов'язково будемо щасливі, я знаю. Чоловік посміхнувся. Мілка, ти така ще дитина в мене? Такою й залишайся. А спитаю своєї ромашки, хто зараз найщасливіший? Каміла нарешті зробила крок і відчинила двері квіткової крамнички. Пролунав дзвіночок. Вона обрала великий букет найгарніших ромашок. Доброзичлива продавчиня прикрасила його жовтою і блакитною стрічками. Дівчина вийшла на вулицю, обіймаючи квіти як єдину надію в житті. Але раптом, які ж всі сумні навколо, подумала вона. Ні, ми повинні обов'язково бути щасливими. Хоча б трішечки щасливіше кожного дня. Люди спочатку дивувалися, коли незнайома усміхнена дівчина простягала їм велику білу квітку, символ незатьмареної радості життя. Але потім теж починали усміхатися до неї і один до одного. І ось вже вся вулиця була засіяна ромашками і усмішками, новою, зігріваючою та незгасимою надією.
Привіт, моє місто, в якому мене нема. Місто, в якому не буде вже так, як раніше. Привіт, моє місто, в якому плаче душа. Місто, що не засинає та мріє про тишу, що не зітруть його землі лиця, що всі дорогі нам серця. Колись тут зустрінемось, віримо, свято надіємось.
Весна, творчість, бажання жити, діяти, любити. Так, друзі, є речі, які не змінить навіть війна. Тож вбережемо найцінніше, розкриємо наші численні таланти та нові можливості. Адже тільки від нас залежить, чим ми засіємо наші міста, вулиці та домівки цією весною.
Як би це не було сумно та важко, весна – це завжди новий початок, нова історія. Життя має продовжуватися. Тож святкуймо кожен свій день. Інколи кажуть, зараз не на часі святкувати, не час співати, радіти і мріяти. Ні, саме зараз той час. Час вчитися і працювати, надихатися і творити, а ще усміхатися, сяяти і хай там що, бути щасливими. Це єдине, що ми, великі й маленькі діти України, можемо протиставити війні.
Це був молодіжний подкаст «Блакитно-жовта кава». Наші голоси для тих, хто на творчій хвилі.
Майбутнє починається сьогодні. Почуймось!
Небо над тобою увімкне яскраві зорі, і над головою злетять птахи, а не зброя. Небо над тобою, дощами землі змиє білі кров, на вулицях міста мого вийде сонце знов.